Так, доброго дня всім. Це відеоогляд квартири Смарагд 32 метри на восьмому поверсі. Вихід з ліфта, загальний коридор. І йдемо в квартиру, яка розміщена. Вона всередині будинку знаходиться, і вікна виходять на східну частину. Так. Ось у нас санвузол. Близько 4 метрів. Так. Коридор, заведена електрика і інтернет одразу. Коридор, передпокій точніше. Це у нас лоджія, яку після введення в експлуатацію і пуску газу можна вибивати. Перед нами у нас клуб, тут буде з віконечко прогулянкова зона променади. Плиточка викладена, зелень посаджена. Це у нас лоджія. Так, ось тут буде розміщений котел, тут індивідуальне газове опалення, труби вже всі заведені, вода, опалення заведено, і ось цю лоджію можна вибивати. Тоді метраж квартири збільшиться десь точно на 1,5 метри. Гарна затишна квартира в центрі міста Вишневого.